В цьому дві тисячі двадцять четвертому році, сімнадцятого грудня, виповняється тисяча сімсот вісімнадцять років жертовному подвигу, який звершила в ім'я Господа нашого Ісуса Христа і віри християнської свята великомучениця Варвара. Її чудотворні мощі, як скарбниця незбагненних зцілень, знаходяться зараз у Володимирському соборі міста Києва. Отці Четвертого Вселенського собору проголосили: Господь наш Ісус Христос дарував нам мощі святих, як спасаючі джерела, різноманітно впливаючи благодіяння на немічних. Ось уже близько тисячі років на українській землі нетлінно почивають мощі святої великомучениці Варвари, юної дівчини-християнки. Прийнявши мученический вінець у рідному місті Іліополі через усікновення глави, свята великомучениця вже тоді здивувала багатьох не тільки своєю мужністю та стійкістю в сповіданні християнської віри, але й багатьма надзвичайними подіями, які це супроводжували. Історія перенесення цих чудотворних мощей із Іліополя, Антіохійського, Константинополь, а потім в Київ досить цікава і в той же час маловідома. В акафісті на честь святої великомучениці, а також в житії, складеному святим митрополитом Ростовським Дмитрієм, говориться, що після мученическої смерті її юне тіло поховав благочестивий юнак на ім'я Галантіан. Батьківщина великомучениці Варвари місто Бальбек, Іліополь, та Іоанна Дамаскіна місто Дамаск знаходились один від одного в декілька годинах шляху. З часом, коли магометани почали нападати на Антіохію, християни почали переселятися в Нікомідію, а потім у Константинополь, забираючи з собою всі свої багатства і святині. Напевно, в цей період і чесні мощі великомучениці Варвари були перенесені до Константинополя. В цьому місці вони зберігалися в церкві Святої Варвари, яка стояла на березі Золотого Рогу, поблизу також знаходився монастир святого Дмитрія. У Стамбулі мощі перебували до дванадцятого століття і були забрані в Київську землю. Відомо, що в Києві вони були поміщені у Михайлівському Золотоверхому монастирі, який з цього часу носив в народі назву Варваринського. Французький інженер на польській службі Боплан, коли був у Києві близько тисяча шістсот сороковому році, говорив, що мощі святої Варвари були перенесені із Греції під час воєн нікомедійських. Антіохійський патріарх Макарій двічі був у Києві у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році і в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році, де відвідував Михайлівський Золотоверхий монастир.
Він стверджував, що мощі принесла царівна Анна, дружина Великого князя Володимира. В час приїзду патріарха Макарія Київського Михайлівським ігуменом був Феодосій Софонович, який привів у своїй хроніці повість старих людей про заснування монастиря ще в часи князя Володимира, близько тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року. Він написав «Мученичество святої великомучениці Варвари» та вже згадувану повість про преславні її чудеса. Зокрема, в останньому творі отець Феодосій говорить, яким чином і коли мощі святої великомучениці Варвари були привезені до Києва, до церкви святого архістратига Михаїла. Про це не написано було в літописах. Проте, якщо й були які-небудь згадки, то Київ довго стояв спустошений і спорожнілий монастирями. Тоді й письмена загинули. Однак від старих людей маємо повість про те, як великому князеві Михайлові Святополку, правнуку святого Володимира, який Києвом володів, від грецького царя удар було надіслано оці святі мощі святої великомучениці Варвари. Він, Святополк Михаїл, змурувавши церкву святого Михайла на честь свого імені, року тисяча сто восьмого від Різдва Христового, поклав у цій церкві на освячення мощі святої великомучениці Варвари, які й донині нетлінні лежать. Отже, згідно з повідомленнями святого Дмитрія Ростовського, читаємо: Михаїл Святополк, князь Київський, син Ізяславів, онук Ярославів, а правнук Володимира Святого, мав першу жону Грекиню, Олексія Комнина, царя грецького дочку, на ім'я Варвара. Та йдучи з Царгорода в Руську землю, вмолила батька свого, аби дав їй чесні мощі святої великомучениці Варвари, і, взявши їх до граду Києва, із собою принесла. Чоловік же її, великий князь Михаїл, побудувавши церкву кам'яну в ім'я заступника свого архистратига Михаїла, поклав у ній з честю ті святі мощі, які, коли йшов на руську землю війною цар татарський Батий, заховані були хранителями церковними під спудом, під спудом тієї церкви в місці таємному. Так у тисяча двісті сороковому році під час навали Батия мощі святої Варвари сховали під кам'яними сходинками, які вели на хори. Михайлівський собор, як і весь монастир, був розграбований монголо-татарами, але мощі святої великомучениці вціліли.
Відродження обителі почалося на початку шістнадцятого століття стараннями ігумена Макарія. Мощі святої Варвари були поставлені за лівим кліросом поблизу північної стіни храма архистратига Михаїла. Там їх бачив Еріх Лясота, який скрупульозно занотував, що на лівому боці навпроти головного вівтаря лежить у домовині тіло святої Варвари, доньки одного царя, дівчини років дванадцяти. Кияни не шкодували грошей, щоб прославити святу великомученицю Варвару. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році на кошти статського радника Якова Шуйського споруджений був трьохярусний іконостас. На іконах другого та третього ярусів були зображені страждання великомучениці Варвари. Український гетьман Іван Мазепа пожертвував срібну раку для мощів святої Варвари, а князь Дмитро Голіцин спорудив балдахін. Графиня Ганна Олексіївна Орлова пожертвувала у тисяча вісімсот сорок сьомому році храму архистратига Михаїла нову раку. Мощі святої Варвари були вміщені у чудову срібну гробницю, що стояла в центрі приділу на великому випуклому срібному п'єдесталі, оточеному чавунною решіткою. По кутках знаходились чотири ангела, рака була оздоблена сценами страждань і загибелі святої великомучениці, а над гробницею зображення святої Варвари з короною на голові. Архімандрит Києво-Печерської лаври Йосиф Кроковський створив на честь святої Варвари акафіст, до якого приєднав житіє великомучениці із творів Іоанна Дамаскіна. Свята великомучениця Варвара народилася у знатній язицькій сім'ї, яка проживала у місті Іліополі, Сирія, наприкінці третього століття. Варвара була єдиною дочкою однієї багатої людини на ім'я Діоскор, яка була затятим язичником і старанно оберігала свою дочку від впливу християн. Після смерті матері дівчини батько побудував вежу замок, де замкнув свою дочку, щоб вона не спілкувалася з християнами. Однак, коли Варвара сказала, що не хоче виходити заміж, а хоче пізнати світ, батько дозволив їй спілкуватися з подругами і вільно переписуватися, сподіваючись, що це спонукає її вийти заміж. Незабаром дівчина Варвара познайомилася з християнами і почала вірити в Господа нашого Ісуса Христа, через що? Через обезголовлення у триста шостому році її стратив власний батько.
У житті святої великомучениці Варвари описано, що великомучениця Варвара благала Бога позбавляти від раптової смерті і хвороби всяку людину, яка буде молитовно згадувати її страждання. Надзвичайно злободенно сьогодні звертатися нам до святої великомучениці Варвари, так як вона являється і покровительницею воїнів. На що вказує один цікавий випадок, який стався в шістнадцятому столітті. Один воїн, прийшовши до церкви, до чесних мощей святої великомучениці Варвари, вклонився їм з великим благовінням, зітхнув і повідав паламарям і багатьом іншим наступне. Великого чудесного заступництва святої великомучениці я сподобався. Одного разу, перебуваючи в полку, поїхав я з іншими воїнами в дозір. І ось напали на нас татари, і всіх моїх товаришів вони взяли в полон, врятувався тільки я один. Коли я дякував Богові за своє визволення і шкодував про своїх товаришів, стала мені свята діва Варвара точно в такому ж одязі й вінці, як вона лежить тут, і сказала мені: «Знай, що я мучениця Варвара, яка звільнила тебе від татар». І ось я прийшов сюди до святих її мощей, щоб подякувати їй за чудесне заступництво, а вам розповісти про це чудо. Отож і сьогодні, дорогі захисники, матері, дружини, звертайтеся до святої Варвари, яка отримала від Бога право рятувати воїнів і всіх, хто її почитає і шанує її життя, яке вона віддала за Господа нашого Ісуса Христа, рятує від наглої смерті.